Вітаю! У цьому відео я детально розкажу, як правильно підливати воду на печі в сауні. Коротко про воду, особливості електричних та дров'яних печей, ну і трохи про ароматизацію. Спочатку вода. Вона має бути чиста, без усіляких домішок, таких як, наприклад, хлорка. Пояснюю чому: хлор при нагріванні переходить у газ, який подразнює слизові оболонки та може спричинити головний біль. Також хлориди прискорюють корозію металу. Вода має бути тепла або хоча б кімнатної температури. Бо якщо лити холодну воду на розпечені камені, різкий перепад температур може спричинити мікротріщини. А якщо камені не першої свіжості або сумнівної якості, то такий перепад температур може спричинити крихке руйнування. Тобто частина каменя відстрелить кудись, і саме тому не рекомендується збирати десь камені у себе на подвір'ї або біля річки і пхати їх в піч, тому що вони пористі, в цих порах багато вологи, і я вас запевняю, вони у вас вибухнуть ще до того, як на них треба буде лити воду. Наприклад, якщо у вас піч такого типу, а в більшості саун вони такі, то тут потрібно максимально обережно підливати воду, бо відстань до тен складає 1,5 каменя, а так як тени мають набагато вищу температуру за камені, і при контакті води, якою б вона теплою не була з тенами, виникає серйозний термошок. Також, як і в прикладі з камінням, з'являються мікротріщини, і тени досить швидко перестають працювати. До речі, щоб не підливати воду на каміння, можна використовувати пічку з парогенератором, наприклад, як ось цей EOS. Ще додатково на нього можна підливати воду зверху, але про це ми вже поговоримо в окремому відео про вибір печі, а зараз рухаємося далі. Якщо у вас пічка ось такого плану, в даному випадку це у нас Ікі, завод-виробник цієї печі заявляє, що на неї можна вилити до півлітра води за раз, але не в одне місце, а розподіляючи все по поверхні печі. Проте виливати півлітра води за раз не найкраща ідея, бо пара стає перегрітою і обпікаючою. І виникає логічне запитання, на що була ця інформація? Ну, по-перше, не всі люди дослухаються до порад, я в їхньому числі. Якщо пічка дозволяє вилити на неї півлітра води, і я хочу вилити на неї півлітра води, то я це зроблю. Якщо вже обпічуся, то більше так робити не буду. А по-друге, це нам дає зрозуміти, що можна підливати не пів літра води за раз, а можна підливати 50-100 мл, проте з меншими інтервалами. І коли вже ви відчуваєте, що пара стає перегрітою, некомфортною, то даємо каменям трохи відпочити, так би мовити, і набрати свою температуру. По дров'яним печам логіка та сама. Льємо на каміння і не зачіпаємо металеві частини. А зараз пропоную перейти до ароматизації.
Використовуємо тільки водорозчинні концентрати, розводимо їх у воді згідно інструкції і потім виливаємо на каміння. Тільки, будь ласка, не капайте на каміння чисті ефірні олії, бо вони замість того, щоб випаровуватися, вони згорають, і потім вам або вашим відвідувачам цим дихати. Легені, дякую, точно не скажуть. Ми пропонуємо використовувати 100% натуральну ароматизацію від компанії Камель. В асортименті компанії є ароматизація не тільки для саун, а ще й для хамамів, басейнів, чанів, ванн і навіть для душу. Головне, звертайте увагу на сертифікати якості та склад продукту, щоб не було усіляких домішок, бо спа – це в першу чергу про оздоровлення. Дотримуємось цих правил і маємо густу м'яку пару з приємним ароматом. Ставте лайки, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео по спа-тематиці. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях, з радістю на все відповім. Бажаю всім мирного неба, ще побачимось!